Предоставляем транспорт. Ну, на это есть.
Дивіться, ну ви перевозчики, ви забезпечуєте колію, ви ремонтуєте колію, ви фінансуєте людей, які працюють Укрзалізниці і на окупованій території в тому числі.
По-українськи. Так.
Ви ж фінансуєте повністю зарплати, все інше утримання.
Зарплату ми платимо. Ми платимо зарплату, ми.
Ці люди працюють, відновлюють, обслуговують колію, по якій зараз везуть боєприпаси і обстрілюють Авдіївку.
Я розумію.
Ну, тобто, ну,
Я розумію, що говорите, що ми обслуговуємо, да, зарплату теж платимо. Но є рішення на це.
правильно.
То есть,
Так вы не подчиняетесь СБУ.
Є, тобто, правильно ми розуміємо, логіка правильна, є наказ СБУ зобов'язати залізницю обслуговувати колію, по якій доставляють боєприпаси, якими обстрілюють техніку, військовослужбовці, якими обстрілюють російських найомників, які обстрілюють зараз Авдіївку і решта лінії фронту.
кроме рішення СБУ, є РНБО і так далі. То есть, ну,
Ну, логіка, ви як громадянин країни, ви погоджуєтеся з такою вказівкою, яку вам дають?
я розумію.
Чи може вам треба просто зайняти якусь позицію і сказати, вибачайте, я цього робити не буду.
Ну я ж, ну,
Ви ж розумієте, що Конституція взагалі напряму говорить, що ви не зобов'язані, ви не повинні виконувати злочинних наказів. Немає Служби безпеки таких повноважень давати вам ці вказівки. Ну проявіть кожен з вас якусь позицію.